Робимо дубайський шоколад.
Що, чекай. Що, що тут гад?
Беремо борошно.
Ні, що там?
Там земля, коротше. Там беремо так. Коротше.
Чекай. Ну, давай.
Так. От є.
Просіджуємо.
Ага, просиджуємо. Давай. Так. Так. Цідимо. Чи як тут, коротше. Викидуємо. Зараз на тебе сиплю.
Короче, буду питати.
Давай. Так. Доціджуємо. Чи як це там зробити, коротше.
Просіджуємо.
Просіджуємо. Ну, вже я правильно було сказала, проціджуємо.
Ну, може.
Ой, забери пиріг. Коротше, у нас деякі неполадки були. Давай сип.
Ой, через синій.
Ой, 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 ой. Господи. Отака у нас є земля. Коротше, щось у нас камеру вийшло. Я не знаю, чого, як це це було вийшло. Чеку. Так, ще доціджуємо. Просіджуємо.
Три, три, два.
Ні, двоє два краще.
Три щасливих числа.
Добре.
Все, останній раз.
Забирай. Ну, так, коротше, забираємо все лишнє, лишнє, лишнє.
Лишнє.
Ой.
Трошки, ну посунь трошки сюди. Так.
Ні, не посуну. Це моя земля тепер.
Ще у нас тут такий тортик.
Такий тортик. Зробимо тут торт на нього. У нас неполадки.
Наливаємо водички.
Наливаємо водички. Так, я люблю.
Трошки. Та тепер замішуємо.
Давай. Ні, можна я, можна я. Потримай камеру.
Потримаю.
Отак от замішку. Ой. Ой. Ой, ой, потім ручки такі чисті будуть.
Ми замішали та робимо стінки.
Ну, та. Зараз бутерброд буде. Вибачте, що в мене такі грязні руки. Та знімай там, де я роблю, ти так знімаєш. Сюди камеру. Отак от. О! Ні, трошки далі.
Та ні.
Вище.
Ми знімаємо відео.
Що? Отак от. А тепер видно. Не знаю, чи вам видно. Так, коротше, стінки зробили.
Такі вони мають бути.
Дай будуть уже, які були. Так, вирівнюємо тут. Хоча тут не треба вирівнювати. Коротше.
Ми замішали та зробили стінки.
Ага, правда, правда, мене знімало це случайно. <laughs> Бо хтось вийшов.
Ти, ти ві- всі відео смієшся. Та ми йдемо робити начинку.
Ой, волосся. Так. Робимо е, цю.
Фісташку пасту.
Ну, фісташкову пасту.
Я ще пішла. Ти, ти грязними руками.
<laughs>